Ви спокійно зупиняєтесь, але ж колона їде далі. Четвертим автомобілем їде машина з гучномовцями. Даїшник робить усне попередження та ви рушаєте далі. Їхати інші.
Ці повістки написали
Ви закрили машину нашого активіста.
учасники Автомайдану.
Будь ласка, прошу вас, якщо ви хтось знаєте водія Нісана, скажіть йому, будь ласка.
Будемо видавати їх даїшникам, які будуть зупиняти машини. Будемо їх закликати приходити на народний суд, на наш Майдан.
Людям жить, люди хотят жить, освобождайте Майдан.
А я киевлянин, я не устал.
Дорога перекрыта, потому что ехала колонна машин, мешать жизни людей в Киеве. Эта колонна машин мешает жизни людей. Они приезжают в дома, блокируют дома, блокируют квартиры, и поэтому мы их перекрыли, мы их не пускаем. Чтоб киевляне жили нормально, киевляне устали. Мы за порядок, а киевляне устали уже.
Зразу підійдіть, дайте людям пройти.
Правоохоронці не застосують до вас силу в разі дотримання вами встановленого законодавства. В іншому випадку організатори та підбурювачі до незаконних дій будуть встановлені та притягнуті до відповідальності.
Вирішено було сьогодні на Майдані вручити Януковичу повістку. Йому призначено на 19, це водохреща, прийти на Майдан на справді народний суд. Жодного народного справді суду сьогодні в Україні немає. Є один єдиний – це Майдан. Ось ми прийшли, щоб йому вручити цю повістку.
Ми пропонуємо поїхати традиційно до Віктора Медведчука, який є один з найбільших негодяїв, який є винний в тому, що відбувалося.
Азарова, Арбузова і всіх таких інших геніїв від економіки, які за 3 роки знищили економіку повністю.
І я щось не знаю, щоб Оксана Марченко займалась щось таким подобним. Тільки цицьки свої виставляє і більше нічого.
Стоп, стоп! Зараз їдете і ми вас не бачимо.
Ні!
Все, лишіть, хай їде. Не роби провокацію, все, спокійно. Де ж геть з міліції?
Він на Майдані.
Щоб я кинув роботу і що? Говори! Говори!
Ви ж мене самі
Ми люди не пустять тебе.
На Майдан!
Заберете?
Ура! Потому что тут еще штук 10.
Ця людина знімала людей, це міліціонер, працює в РОВД Оболонський район разом зі своїм начальником. Повністю все зняли їхні документи, вони представилися. Люди зараз хочуть на народне вічі, і хай скаже, що він тут робив, і пояснить.
Скільки їх там? Дай йому фотоапарат!